Казка про невдоволеного русина. Під якоюсь нещасливою планетою вродився невдоволений русин. Скоро тільки перейшов на світ, зараз зазначив своє опозиційне становище пискливим плачем, котрого ніхто з родини і прислуги не розумів. Та ще коли б він був сином бідака, то ся опозиція не дивувала б нікого. А то мав усякі панські вигоди, всі коло нього ходили на почіпках, а він плакав кілько літ ревними сльозами. Так уже видко було йому на роду написано. Велося йому дуже добре, в гімназії вже належав до паничів, на університеті до золотої молодіжі, по університеті до найкращих женихів. Він любив панни дуже, а панни любили його ще більше, все йшло йому як із платка. А невдоволений русин проте вічно був невдоволений. В кінці він оженився, став адвокатом і патріотом. Календар просвіти помістив його портрет. Потім попався в альбом заслужених русинів. А йому все ще здавалося, що немає причини до вдоволення. Селяни, котрі мають сю добру прикмету, що процесуються, вибудували адвокатові каменицю, а він так чувся невдоволеним. Що за біс лисий, думав він собі, здається, нічого мені не хибує, а радості в серці не чую. І ось раз засів він собі на вигіднім фотелю, закурив дороге цигаро, і після давнього клича «Русине, пізнай себе, буде з тебе», став думати про свою вдачу. Думав, думав, нічого не видумав. Надійшла жінка, він її питається: «Не знаєш ти, серденько, що мені справді хибує? Вже й каменицю свою маємо, вже й купки діточок доховалися, вже й бочка вина стоїть у пивниці, а моє серце не має спокою. Тобі, мій любий, тепер гонорів би треба. От якби ти послом був, зітхнула жінка.
Невдоволений русин аж підскочив. Господи, каже, які сі жінки здогадливі, адже справді мені ще тільки гонорів треба. А я так ломив собі голову. Правда, мене вже видрукували в календарі просвіти, але що це мені за честь? Там поміщають портрети й американських шинкарів і хлопів. І вже так перебрали всіх патріотів, що не знати, звідки їх більше й взяти. Отже, як помогла жінка невдоволеному русинові себе пізнати, він, мов на світ народився. Зараз уложив собі нову програму життя, став уряджувати у своїм повіті різні віча і збори, щоби хлопи завчасту його пізнали і добре зміркували, що він один зможе їх вивести з єгипетської неволі і з дому роботи. «Хлопи, – говорив він грімким голосом на вічах, – ви всі дураки!» Голоси вічевиків. Певно, певно, звідки нам усе знати? Лише я один мудрий, казав меценас далі. Віче співає бесідникові многая літа. Дякую вам за довір'я. За се я буду всюди за вами обставати. Голоси славно. Нам дієся велика кривда. Голоси кривда нам. Зайці ходять у нашу капусту, а ми не сміємо їх стріляти. Так чи ні? Крик кривда нам. Дністер пливе через наш край і виливає, а ніхто не старається скасувати його. Голоси загатити його, на венгри пустити. Так є. Треба постаратися, аби не шкодив нам. Крім того, від панів треба відібрати ґрунти й роздати хлопам. Цісарська каса має заплатити всі довги за хлопів. Загальні зітхання. Подай, Господи! Гуска солі має куштувати тільки при грейцарі. Коли хлоп дасть сина до школи, має за це дістати 100 ринських. Суди і нотарів скасувати, податки за поле до 10 моргів скасувати. Хлоп повинен у війську служити так само лише один рік, як паничі.
На старість каждий хлоп повинен діставати пенсію з цісарської каси. Держава повинна асекурувати всіх від огню, граду, тучі, злої пригоди, від мишей, повені, від смерті. І коли хто виходить з війська, повинен дістати цісарський мундир додому і гвер, аби мав на зайці. Всі вічевики такі одушевленні, що просто не можуть добути із себе ніякого голосу. Та й багато дечого іншого потрібно ще нам. От хоч би се, що хто сміє заборонювати нам мочити у потоках коноплі під час холери. Голоси: «Ади, та бігме правда!» От якби я був послом, то я би оте все постарався, бо теперішні наші руські посли то самі зрадники. Чи правду кажу? Голоси: «Святу правду, зрадники, повісити їх». Були в нас перше посли священники, були потім посли професори. Ті дбали про церкви і школи, а про вас, хлопів, ніхто не дбав. Голоси: «Кривда нам!» Аж тепер, коли постануть посли адвокати, буде вам добре. Як станемо процесуватися, всі справи для вас виграємо. Загальне зітхання. Ми не будемо на нікого оглядатися. Будемо все ждати того, чого не хотять інші наші любенькі сусіди-поляки. Як не схочуть давати, то видеремо. А все для вас, милі браття хлопи, що вас кождий обдирає. Один тихий голос. І ви також. Меценас дивиться згірдно в сей бік і каже дальше. А ніхто вам не помагає. Вічевики одні кричать славно, інші плещуть у руки, інші хапають бесідника на плечі, обносять його довкола зали і співають довге, дяківське, празникове многая літа. А тепер, хлопи, може би ми ще дещо перекусили? Говорить меценас ласкаво з висоти селянських пліч. Одушевлення зростає ще більше, і в гурті роздається нове многая літа, панське, що починається від басового соля. Сотвори, Господи!
З сих віч були всі справоздання в ділі. Писав їх депендент адвоката. Всякі були вже патріоти, читали люди в часописі, і великі, і малі, і голосні, і тихі, але такого ще не було. Той-то як скаже слово, то хлопи з одушевлення аж волосся рвуть на собі. Останнє віче показало, що хлопи вже знають, хто їм брат, а хто їм ворог. То сила котрої і врата адова не одоліють. І так далі. Заходи невдоволеного русина не осталися без успіху. Його вибрали послом. Там, правда, за нього одного виборця закололи, а 37 продержали по кілька місяців і по рокові у в'язницях. Але це вже таке право природи. Кожний політик пожирає скілько там людей, щоб сам міг жити. Хто би там журився і десятками зруйнованих селян, де справа йде про мільйони. Жертви мусять бути. Невдоволений русин не сим був невдоволений, тільки чим іншим. Ото показалося до кількох місяців, що посольство – це зовсім не така честь, що могла би його заспокоїти. Він був невдоволений з усіх послів і з усіх властей, краєвих і державних. Він і сказав раз се усім в очі, а за причину свого невдоволення подав. Правда, на все те, що сказав селянам. Все ж таки подав зайців у руській капусті, дорогу сіль, мочення конопель під час холери і повені. Успіх сеї промови у галицьких русинів був величезний. Її надрукували у часописах, передрукували у книжечці і розкинули тисячами примірників по селах. Проте всеневдоволений русин не був вдоволений. Ходив смутний і щораз частіше почав опускати засідання. Товариші посли не дивилися на нього, як на нового пророка, і се його найбільше гнівало. Що з дураками говорити, казав він собі. На мене ще не прийшов час. Коли прийшли нові вибори, невдоволений русин кандидував знову, але передвиборчі збори зовсім не давали йому тепер вдоволення.
Йому задавали селяни зовсім нерозумні питання. Чому ще панських ґрунтів не поділено між людей? Чому не скасовано ще податків? Чому Дністер пливе собі, як перше, через Галичину? Меценас відповідав, як міг, але не був із своїх відповідей вдоволений. Коли ж до того не вибрали його вдруге послом, невдоволений русин стався уже таки навіки невдоволеним. Лише свідомість, що він ніколи не буде вдоволеним, додавала йому такої гордості і певності, що він деколи майже був вдоволеним з того, що ніколи не може бути вдоволеним. 1895. Поперечне читання.